Цей мікроавтобус їде за маршрутом Житомир-Київ. Водій автомобіля Петро каже, що без відповідних документів пасажирів не перевозить.
Ми стараємося брати з сертифікатами, з бумагами, от, а вже просимо людей, щоб робили тести і вже їхали з бумагами. У нас все є, бумаги є.
З вашого дозволу перевірити потрібно.
Будь ласочка.
У маршрутці половина місць була вільною. Усі пасажири мали сертифікати про вакцинацію або ПЛР-тести. Серед них і Михайло Сергійович.
Читали в інтернеті, надо, потрібно. Вакцинувалися, взяли сертифікат. Надо прививатися, у цього вже не втічеш нікуди.
Результати перевірки. В частини пасажирів наявні негативні ПЛР-тести, зроблені не раніше, ніж за 72 години до сьогоднішнього дня. Багато в кого це сьогоднішні ПЛР-тести. В частини є повна вакцинація.
Перевірили поліцейський мікроавтобус Новодністровськ-Київ.
У вас всі пасажири вакциновані?
Да, вакциновані, і я вакцинований.
Дивіться, зараз перевіримо кожного пасажира.
Перевіряйте.
Відкрийте двері.
Документи про вакцинацію та ПЛР-тести мали як водій, так і усі пасажири.
У вас QR-код немає? Немає. А, тут QR-код. А ну давай. Перевір QR-код. Так, у вас повне щеплення, так?
У мене є і вакцинація два рази, коронавак, і ПЛР-тест зробили. Нам треба для поїздки.
Як розповів працівник патрульної поліції Віталій Баранівський, на дорожній станції патрульної поліції у Кочереві з 8 до 13 години перевірили 10 мікроавтобусів, які здійснюють міжобласні перевезення.
Машин 10 перевірили. Ще сьогодні не було людей, які без сертифікатів, всі з сертифікатами.
Нагадаю, що працівники поліції наявність ПЛР-тестів та сертифікатів про вакцинацію перевіряють тільки у водіїв і пасажирів на міжобласних маршрутах. Міжнародні рейси перевіряють прикордонники. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.